Ну, по-перше, ми грали з дуже хорошою командою, тому я рахую, що «Епіцентр» на сьогоднішній день, напевно, одна з найкращих команд в нашій групі в плані ведення ігри. Тому що підібрані дуже хороші футболісти, які грають в комбінаційний футбол, включають швидкість. І чи закономірний результат? Ну, можливо, десь, десь більше, можливо, «Епіцентр» не грав на перемогу. Ну, в принципі, результатом я задоволений, тому що, по-перше, ми не відпускаємо від себе ту групу команд, щоб вони відривалися. Е, у нас тим більше зараз наступна гра домашня, де зрозуміло, що треба е, свої очки брати е, з командою «Хуст», і щоб триматися в п'ятірці. Е, Чому не вдалося? Ну, якщо б забили ми в першому таймі ті моменти, що Кузьмин мав, можливо, було б по-іншому грати. Тому що при рахунку один нуль Кузьмин виходив раз, потім другий раз. Якби він забив, то невідомо, як би ігра розвернулася. Зрозуміло, що десь накал був зі сторони «Епіцентру», тому що швидкісні атаки були. Але ще раз говорю, добре, що зіграли в нічю і будемо готуватися зараз, футболісти відпочинуть і будемо готуватися далі.
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам. Низький уклін їм і щира подяка за те, що вони роблять для нас, щоб ми могли, ну, сьогодні грати в футбол, стояти тут і розмовляти. Що стосується гри, ну, знаєте, я б так розділив на дві частини, якщо відверто. Почали... Початок для нас це просто жахливий, в якому плані такого ще не було. На розминці воротар травмований, дві вимушені заміни по травмам. Абсолютно провальний старт, пропускаємо м'яч, ще могли пропустити. Ну, це я маю на увазі моменти. Дякую хлопцям. Другий тайм, ну, другий тайм повністю перевага. Що, знаєте, могли забивати не один м'яч. Ну, якби нічия, вона, знаєте, якби так і складалось, то хотілося, звісно, виграти. Ну, нічия сьогодні, ну, можливо, більш справедливий. Ну, хлопцям подякував за другий тайм просто. То, що вони робили, створили кількість моментів і, на жаль, не виграли.
Взагалі, з чим пов'язуєте такий не зовсім вдалий старт? Це якийсь брак концентрації, брак уваги?
Та я вже, ви знаєте, я вже втомився відверто говорити. Я вже просто, в мене інколи, розумієте, вже не знаю, як казати. Начебто все розуміють, у нас от, окрім останньої гри з Хустом, у нас кожна гра, блядь, до п'ятнадцятої хвилини пропускає м'яч. Тут вже могли на третій хвилині. Розумієте, тут, ну, деякі непрофесійно віднеслись, повиходили в чешках на поле. Розумієте? Трошки, це моя, звісно, вина, знаєте, я так Дуже демократично відношусь, але колись не в мене терпець лопне.
Насамперед хочу подякувати Збройним силам З С У за можливість грати в футбол і займатися улюбленою справою. А щодо ігри, то ми детально готувались, розбирали суперника, знали, що непростий суперник буде. І очікувалась важка ігра, як, якою вона і видалась насправді. Нам, нам цілий тиждень говорили, що серйозна команда, і ми самі це бачили, дивилися ігри їхні, розбирали, ну і так вийшло, що могли виграти, не використали свої моменти, але нічого, рухаємось далі. На рахунок моєї гри, ну, сьогодні тренер, тренерський штаб вже дав мені чуть більше ігрового часу, але ну, більше чекати поки не можу, то що я не проходив збори, це і очікувалося, але за що я дуже вдячний, що мене підпускають поступово і будемо рухатись далі.
Для тебе це перший досвід виступів у першій лізі. Ти раніше виступав у другій на юнацькому рівні. Взагалі якось проведи паралелі, наскільки відрізняється рівень чемпіонату.
Ну, і, звичайно, якщо брати другу лігу, то різниця велика, але все ж таки переважає то, що і в другій лізі, і в першій лізі грають мужики, ну, дорослі е, мужчини, які вже борються там за призові місця, там, за, і за все інше. А якщо брати юнацький футбол, то трохи відрізняється тим, що на юнацькому рівні ти більше проти своїх однолітків граєш, і то важче чуть переходити з юнацького футболу в дорослий, як говорять аналітики і так далі.